Reboot sequence completed. Welcome back, Merc.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Your last mission left some scars and took a toll on your shell system.
Всім привіт, дякую, що ви зі мною, а на черзі в нас Shell Runner.
I've depleted our resources to repair your shell, and we're in desperate need of new funds.
Гарна гра, щоб провести кілька годин. Не вистачає, звичайно, контенту, механіки та різноманітності, але все поступово.
So let me refresh your memory.
В цій грі рушниці марні, оскільки вони не можуть постріляти по цілях на відстані ближнього бою.
By the way, I'm Lana, your logical artificial neural assistant. I handle contracts from the deep dark net.
Геймплей зі зброєю ближнього бою майже мертвий, тому що вороги зі зброєю завжди можуть відслідкувати ваші рухи.
Now check your computer to see who requires our assistance.
І якщо ви торкнетесь крізь стіну, щоб убити їх, вони негайно, без найменшої затримки почнуть стріляти у вас.
Here you can check upcoming emails, each with unique rewards.
Ресурси з покращення можна необмежено отримати в магазині, виконуючи квести предметів разом із перекиданням.
Once you accept a mission,
Ця гра потребує іншої механіки для отримання та покращення оболонок, як от спеціальні магазини для обміну рідкісними ресурсами або айдіки шардів. Вороги наче нудні, і вони однакові для кожної групи, і я думаю, що насправді між ними нема а, ніякої різниці, крім назви квесту. Квест і нагороди іноді нелогічні, крім того, деякі квести просто дають вам гроші за боєприпаси як нагороду, навіть ті, що мають більше зірок. Усі гармати роблять те саме – стріляй. Жодних ефектів, крім критичних ударів. У кращої раритетної зброї може бути більше слотів модів, а моди матимуть фіксовану рідкість, де найкращі моди матимуть цікаві ефекти, такі як вибухові кулі, відскок снарядів, тривалість е, збитку і так далі. Щоб отримати більше вмісту та різноманітності, було б добре розпочати крафт. Щоб отримати незвичайні предмети та квести подій, як от спеціальні заїзди в Salt Night, лише вороги ближнього бою, багато скринь, засідок, порив боса, атак на час, подвійне пошкодження тощо. Крім того, налаштування глобального освітлення одноосібне вбиває кадри в секунду, і гра стає надто темною без нього. У деяких місцях карти текстур диму блокують огляд. Я рекомендую цю гру, тому що я думаю, що вона може бути кращою. Я не думаю, що зараз це достатньо добре, але я впевнений, що обновлення будуть і гра стане більш цікавішою. Дякую, що були зі мною, підписуйся на мій канал, щоб нічого не пропустити. Всім добра!